Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні десяте березня. Ми в садочку. Ой, то зима приходить неочікувано взимку, то весна весною. Е, бачите, вже брунячки от на грушки хочуть набухати. Також тут, на деяких деревах воно вже є. О, зловилося, бачите, вже от-от-от будуть лопати. На деяких ще нема. Сьогодні буду обробляти таким масляним препаратом, як чистий стовбур. Це е, таке як тридцять В, тридцять Д, тільки в нас його в магазині щось цього року нема, нам дали чистий стовбур. Буду обробляти цим препаратом дерева. От так обробляти будемо, щоб покрило повністю все, як маслянисте. Це від шкідників в основному. От. Щоб покрило повністю дерево, щоб до личинок шкідників не було доступу повітря і вони там задихалися. Так. Ось такий препарат. Чистий стовбур плюс з фунгіцидним ефектом. Перший помічник саду. Для чого він використовується? Так. Від шкідників таких як каліфорнійська щитівка, несправжня щитівка, білокрилка, листовійка, попелиця, от, і багато інших, ізудень. Тобто даний препаратом, даним препаратом ми, ми його використовуємо на всі плодоягідні культури. Яблуня, груша, черешня, слива, абрикос, виноград, смородині, навіть на трояндах. Цей препарат використовуємо при середній добовій температурі не нижче плюс чотири, от триста-чотириста мілілітрів на десять літрів води. Якщо у вас препарат тридцять В, тобто жовта така пляшечка йде, або більше, або менше, це так подібне масло, до нього додаємо мідовмісні апарати, тобто препарати. Тобто до тридцять В додаємо Медіан Екстра, якщо у вас немає чистий стовбур. Можна до цього додати, але тут бачу є з фунгіцидом. От. На десять літрів води триста-чотириста мілілітрів цього і цього двадцять мілілітрів на десять літрів води. Або скільки там рекомендовано. Тут я просто не бачу.
Дякую. Розвів я суміш. Якщо видно, бачите, покриваю так дерево, щоб воно було повністю, повністю з усіх сторін. Як я вже говорив, даний препарат має обволокти повністю стовбур, стовбур повністю, і е, личинки шкідників задихаються, тобто е, перестає бути доступ повітря. Взагалі-то рекомендовано трошки пізніше цим препаратом користуватися. От. Е, найкраще він при набуханні, от, бачите, от вони ще не брунічки так працює, але в мене вже температура плюс двадцять, плюс дев'ятнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс вісім. Пізніше вже може бути пізно. Так що обробляємо всі дерева, всі рослини, всі кущі, все, що можна обробити даним препаратом. Чистий стовбур від шкідників, плюс фунгіцидний захист. Можна додати Медіан Екстра, якщо є бажання. Завершили обробку дерев препаратом чистий стовбур від шкідників, які зимують. Що хочу додати. Минулими роками, я коли обробляв, то в мене малина, ожина вже мали зелені бруньки. Коли обробляв дерева цим чистим стовбуром або препаратом тридцять В. От, цього року на малині і на ожині, і на смородині, на смородині вже чуть-чуть є брунічки. І вроді би ще й зарано виходить. Мабуть, середина березня треба було б обробляти дерева, або кінець березня, початок може квітня. Но дивлячись по погодних умовах і по тих брунічках, які понабухали на деяких, я е, зробив цю процедуру зараз. Тому що потім температура у нас вже вночі плюс вісім, днем плюс вісімнадцять. О, і я буду зайнятий. А як буде часто, погодних умов не буде, то буде вітер, то буде дощ, можливо. Тому я обробив це зараз. Якщо змиється, прийдеться, ну, тобто, якщо зарано підуть дощі, там, або сніг, або змиється, то мені прийдеться ще раз тоді це обробляти. Но поки що я зробив цей, цю процедуру на сьогодні, десяте березня. Дякую за увагу.